Програмуй майбутнє. У Харкові стартував новий проєкт за підтримки міської влади та IT-бізнесу. Це про освіту, що не зупиняється, про дітей, які заслуговують на доступ до сучасного навчання, і про регіон, який не втрачає сили творити навіть під час війни. У школах та закладах профтехосвіти буде створена мережа сучасних цифрових лабораторій. Комп'ютерна техніка для закладів вже є.
Дякуємо дуже за подаровані комп'ютери. Вони допоможуть опанувати нам складний і захопливий світ сучасних технологій, розширять наші навчальні горизонти.
Нові комп'ютери дають змогу школярям краще навчатися та проводити більш час з інформаційними технологіями, більш поглиблюватись туди. Вони можуть як розвивати свій інтерес до інтернету, так і розробляти якісь нові програми, розвиватися як IT-спеціалісти. Це дуже гарна змога, та я дуже радий, що є така можливість у нас, школярів.
І класно, і сучасно, і неймовірно потрібно це. Бо наразі уявити освітній процес без сучасних технологій – це просто неможливо. Сучасні технології, вони дають неймовірний поштовх для того, щоб дитина розвивалася, для того, щоб дитина пізнавала щось нове, для того, щоб вона йшла вперед і ні в якому випадку не зупинялася.
Сучасний світ, він не стоїть на місці, все цифровізується, і от наші учні мають можливість працювати на сучасних ноутбуках, і це дуже важливо, тому що от такі комп'ютерні лабораторії, які створюються, да, які будуть створені в закладах освіти Харкова, вони безумовно відіграють важливу роль для того, щоб учні працювали на сучасній, класній техніці. І надзвичайно велика подяка Харківському міському голові, IT-кластеру за надану можливість отримати ось ці ноутбуки. У Харкові приділяється велика увага саме офлайн навчанню або змішаному навчанню дітей, адже сьогодні будуються підземні школи. І от, наприклад, у нас в Салтівському районі на 1 вересня, як казав уже харківський міський голова, буде відкрито 3 підземні школи. Зокрема, в нашому ліцеї школа буде розрахована на 1000 учнів. І ці учні матимуть можливість якраз і навчатися в сучасному кабінеті інформатики.
Це довгострокова ініціатива, покликана розвивати IT-освіту, профорієнтацію та цифрову грамотність учнів в умовах війни. Найближчим часом буде відкрито 15 цифрових просторів, а до кінця року планується запуск до 50 лабораторій у підземних школах та коледжах Харкова та області.
Ми віримо в дуже просту істину, що без дітей, які будуть в місті, немає міста. Про що цей проєкт? Я хочу, щоб ви зрозуміли. Ми не просто даємо лептопи, ми робимо лабораторії.
В чому різниця? Дивіться. В цих лабораторіях ми разом з кластером, ми як бізнес, ми вже домовилися, і ми домовилися з командою кластеру, вони приходитимуть і вони будуть робити з вами курси, вони будуть робити ігри, ми будемо приводити людей з компаній для того, щоб ви могли навчитися в першу чергу. Ми будемо давати вам контент. Тобто це не тільки, розумієте, лептоп.
Харків має всі передумови, щоб стати технологічним лідером України навіть у воєнний час, впевнений міський голова Ігор Терехов. Але для цього потрібно діяти вже сьогодні, підтримувати молодь, створювати умови для навчання, будувати майбутнє знизу вгору.
Сьогоднішній проект, який ми створюємо разом, це лабораторії, це програмування майбутнього, це дуже важливо. Дуже важливо для Харкова, дуже важливо для освітян і дуже важливо для наших школярів. Бо ми чудово розуміємо, що новітні технології, прогрес, який є сьогодні, він без IT неможливий. І сьогодні, коли кажуть, хто ж куди піде працювати серед молоді, то дуже важливо, щоб молодь йшла в IT. І підготувати молодь для того, щоб вона працювала в IT, це найбільш, знаєте, високооплачувана сфера діяльності, і це дуже важливо. Потрібно, щоб ми були разом. Потрібно, щоб створювалися такі лабораторії. Я дуже вдячний, що ми разом це створюємо в наших підземних просторах. Дуже важливо обучати сьогодні нашу молодь, щоб вона була, знаєте, успішна. І це дуже важливо. Тому я дуже дякую вам. Я впевнений, що разом ми створимо дуже багато проєктів. Ну і, звісно, хочу побажати всім. Хочу побажати всім, перш за все, миру. І це передумова всього. Розвитку, передумова відбудови, передумова класного, гарного життя.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Олексій Старінков та Олександра Панченко. Харків. Новини.